Друзі, адвокат Сергій Гула найчастіше вчора до мене зверталися щодо того, а надайте алгоритм, як тепер діяти. А надайте, будь ласка, відповідно заяву щодо відмови від незаконної повістки, тому що навіть по новому вже закону чітко передбачення регламентації, яка вона повинна бути. І вже постою вона апріорі ніяк не може бути. Я думаю, що я обов'язково запишу нове відео, що буде стосуватися окремо повісток, але зараз про вражаючу відповідальність. До речі, якщо потрібно вам алгоритм чи відповідно заяву, пишіть мені на емейл під цим відео. Окремо, друзі, емейл також, бо багато вже питають, а як в моїй ситуації, дайте роз'яснення. Ну і, звичайно, величезне питання перетину кордону. Бо ми розуміємо новий закон, нові обмеження по перетину кордону. Тому пишіть, буду відповідати. Ну і Viber, і Telegram групи. Вчора дуже багато людей підписалося, бо там багато даю роз'яснень, які не є у відео, навіть інфографіки і тому подібне, офіційні роз'яснення Мін'юсту. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Опис також під цим відео. Подивіться уважно під цим відео, бо інколи люди кажуть, я не можу знайти там емейл, не можу знайти е, опис під, на групи. Подивіться уважно під цим відео, уважненько, там, якщо треба щось розкрити, розкрити, класніть, додаткова інформація, і ви знайдете все те, що я кажу. Отож, очевидно, якщо посилюється мобілізація, а вона стає абсолютно дійсно новою, з абсолютно новим підходом, застосовуються і нові серйозні механізми покарання щодо тих, хто не буде виконувати тих чи інших вимог. Людей будуть карати дуже і дуже сильно. І так, що стосується і кримінальної відповідальності, і так, що стосується адміністративної відповідальності. Тому давайте про це поговоримо, що очікується новим законом і як людей будуть карати. Кабінет міністрів виніс в Раду законопроект десять тридцять сім дев'ять, який, відповідно, окремо був закон десять тридцять сім вісім щодо зміни мобілізації. Хтось не помітив, як і другий закинули законопроект щодо Внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення та зміни в Кримінальний кодекс. Тобто, однозначно говоримо, посилення відповідальності буде. Але яка? Бо зараз в інтернеті дуже багато фейків. Дуже багато фейків, тому давайте подивимося, що говорить законопроект. Отож, яка передбачається адміністративна відповідальність? Дуже серйозне збільшення штрафів за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційну підготовку. Якщо ми говоримо в цифрах, це дійсно дуже і дуже серйозні цифри. Так, за порушення е, призовниками і тих, кого мають мобілізувати, правил військового обліку, коли не став на військовий облік, <laughs> або коли не вніс відповідні дані, то вже, друзі, не буде там тисяча сімсот гривень чи три тисячі чотириста, а збільшить з, з вісьми з половиною тисяч, якщо одноразово порушив, до сімнадцяти тисяч гривень. І це дійсно дуже вражаюче. Зважаючи на час війни, коли людина в той чи інший спосіб не змогла з'явитися, або коли зараз я ж зустрічав дуже багато пустих адміністративних повідомлень, коли людині нічого не приходило, ніяких повідомлень. І, знаєте, дуже швидко там спочатку вісім з половиною тисяч, а потім другий раз типу десь повідомили, і людині сімнадцять тисяч гривень. На що це розраховано? Кому потрібні зараз такі драконівські штрафи? Скажіть мені, будь ласка. Це що, з людей треба забрати останню копійку? Особливо, як працює Т Ц К, і зважаючи, що це не орган державної влади. Мене це вражає. Я вважаю, що це неправильний крок такого значного збільшення штрафів. Наступне. Причому ж це, бачите, найпростіше – облік. За порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наскільки все широко, що військовий обов'язок, військова служба, за порушення відповідного законодавства, коротше, що порушив, будь-що в цьому аспекті, отримуй штраф від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч. Просто космос. Але, знаєте, якщо треба якогось посадовця чи керівника підприємств, фірм, організацій наказати, то штраф від тридцяти чотирьох тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Це що, повністю вбити бізнес?
Це для того, щоб всі гроші в людей забрати. В банкроти всіх кинуть. Мені от цікаво, хто писав ці штрафи, чим він керувався під час війни. Знаєте, добре вчора Залужний сказав, що моє завдання виграти війну, а те, як політики забезпечать снаряди і людей, це їхня політична відповідальність, і це правильно. І тут ці політики, які писали ці штрафи, це, це для мене якісь, ну, абсолютно незрозуміла, неадекватна річ. За порушення законодавства в воєнний стан штраф буде становити від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. А для керівників підприємств, установ, організацій від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. І тут будуть вже ліпити все, що вони захочуть. Ці штрафи, ну це просто щось вражаюче і щось неймовірне. Чи запроваджується можливість затримання в особливий період воєнного стану, коли особа порушила законодавство про оборону? Так. Буде затримана на строк від трьох годин до трьох діб. Простіше сказати, вже Т Ц К законно, отам щось придумать, як ти порушив. І вже їм законно дають можливість затримувати людей і тримати від трьох годин до трьох діб. Знаєте, в те, що перетворюється Т Ц К не орган державної влади, для мене це просто шокуюче. Просто шокуюче те, що вони творять. Запровадження механізму зараз передбачається цими новими законами, за яким не складається протокол у разі вчинення в особливий період адміністративного правопорушення, розгляд яких віднесений до Т Ц К. Розумієте? А для чого? Раз і все, щось там придумали, а протоколу вже не потрібно. А як потім доводити взагалі, якщо протоколу немає? Як ти без протоколу маєш затримати особу? А для чого комусь протокол заморочуватися? Взяли, запакували і все. Закинули і зробили те, що захотіли. Це треба таке, вибачте, беззаконня узаконювати? Це що люди не бачать, що я так розумію, що це, ну, як кажуть в народі, безумні, чи як оце все таке діло передбачається і твориться? Без розуму чи що?
Щодо посилення кримінальної, друзі, відповідальності, то за ухилення від призову під час мобілізації, у тому числі відмова від проходження В Л К, до цього цього не було, а тепер встановлюється, то передбачається, що будуть карати позбавленням волі від трьох до п'яти років. Раніше норма по цьому питанні про покарання саме за відмову від проходження медогляду тут була відсутня. Тобто, знаєте, зараз багато хто мав можливість в той чи інший спосіб, навіть по медичним показанням, відмовитись. Тепер все. Тепер все. Ось такі, друзі, достатньо серйозні і мені видається багато дуже спірних, що стосується і Конституції, ставлення до людей, навіть я б сказав, абсолютно неадекватних, незаконних речей. Ну, вони стають законом. Давайте будемо говорити не конс-, неконституційних, які передбачають на сьогодні. Чи буде це ухвалено? Я думаю, що в Раді буде дуже серйозна дискусія, але в мене немає сумніву, що, скоріш за все, все це ухвалять. Можливо, я думаю, десь голос мудрості а, <coughs> буде, щоб зменшити. Треба зменшувати розмір штрафів. Бо те, як штрафує зараз Т Ц К, я ж бачу різні оці постанови, різні ці фейки, складення протоколу, ось це треба змінити. Як ти можеш людину затримати без складення протоколу? Ви що? Це що це таке твориться? Це ж неможливі речі. Ну і треба обов'язково зменшити розмір штрафу. Люди зараз виживають. Люди шукають копійку до копійки. І ставити такий драконівський штраф, та це не, не лізе ні в які ворота. Друзі, напишіть свої коментарі. Хай вони знають і бачать. Адвокат Сергій Гула.